При вході до центру рекрутингу 24-ки висять два прапори: один із гербом механізованої бригади, інший стяг із червоно-чорними кольорами, як символ боротьби за українську землю. Аби її не віддати рашистам, у рекрутинговому осередку проводять набір військових. Ним може стати кожен цивільний. Головне, кажуть у центрі, аби людина була фахова, здорова та вмотивована.
Зарплата солдата в районі 22 тисяч, це суто зарплата. Якщо йде виконання бойових завдань, перебування просто в зоні безпосередньо виконання завдань, це 30 тисяч кратності дням перебування безпосередньо там, плюс додатково в кратності 100 тисяч, якщо виконуються бойові завдання.
Середня ж зарплатня у 24-ці коливається в межах 50 тисяч гривень. Чи не найбільше окремій механізованій бригаді імені короля Данила нині необхідні оператори безпілотників та фахівці з електроніки. У випадку, якщо представники центру та рекрутер, який прагне захищати Україну, домовилися про всі умови, майбутній військовий підписує контракт на 3 або 5 років. До слова, найближчим часом у Львові мають відкрити уже шостий центр рекрутингу. Називатиметься він «Холодний Яр». Такі осередки, кажуть в ТЦК СП, неабияк потрібні, адже вони не лише допомагають інформувати населення, а й працевлаштовувати.
Це дійсно дозволить нашим громадянам отримати більш детальну інформацію, що стосується військової служби, наявних посад, і дозволить нам, як вже центру комплектування, виконувати ці завдання з більшим успіхом, і люди будуть йти більш обізнані, з більш повною інформацією.